Навчально-методичний центр професійно-технічної освіти у Чернігівській області представляє матеріали узагальненого досвіду роботи викладачки української мови та літератури Куликівського професійного аграрного ліцею Герасименко Тетяни Іванівни з науково-методичної проблеми використання сучасних освітніх технологій при вивченні української мови та літератури, інтеграція цифрових ресурсів, мультимедійних матеріалів та інтерактивних методів у навчальний процес. Матеріали розподілені за чотирма розділами. У першому розділі «Довідкова інформація» ви можете познайомитися із портфоліо викладачки, описом даного досвіду, творчою анкетою Герасименко Тетяни Іванівни, де вона дає означення ефективного уроку, розкриває специфіку невмотивованих вчинків педагога та роль викладача у педагогіці майбутнього. У другому розділі представлені зразки розгорнутих планів конспектів з мови та літератури, авторських дидактичних посібників із застосуванням сучасних освітніх технологій та штучного інтелекту. У розділі подано план конспекту уроку «Правописне» з прикметниками, подані посилання, за якими можна переглянути конспекти уроків з тем утвердження лексичної норми в словниках української мови, повторення і узагальнення, урок «Гра», правописне з різними частинами мови, мовний тренажер, основні групи фразеологізмів, джерела фразеології, уроку дослідження фразеологічне багатство української мови, роль фразеологізмів у мовленні. Ви можете також познайомитись із авторським робочим зошитом для здобувачів освіти «Види складних речень» за розміщеними в тексті посиланнями. Для роботи на уроках української літератури представлений розгорнутий план-конспект з теми «Франко і український модернізм», новела «Сойчине крило», «Жіноча доля в новітній інтерпретації» та додатковими дидактичними матеріалами до нього, а саме буктрейлером «Сойчине крило», створеного за допомогою штучного інтелекту, розробленою викладачкою презентацією «З вірою в любов і милосердя», зображення жіночої долі в новітній інтерпретації, які можна переглянути за наведеними посиланнями. Використання інтерактивних методів та інноваційних засобів на уроках літератури представлені у розгорнутому конспекті уроку «Знайомство з Остапом Вишнею». Розділ 3 пропонує ряд відеосюжетів до позаурочних заходів та два розгорнуті сценарії.
Виховної години з елементами гри та фоточеленджу «Мир України. Щастя родини» та виступу агітбригади закладу «Ми обираємо здоров'я, а ти?». У четвертому розділі узагальнених матеріалів подано ряд тематичних виступів на засіданнях педагогічної ради ліцею, батьківських зборах, педагогічних читаннях, обласної методичної секції викладачів української мови та літератури, з якими теж можна ознайомитися за наведеними посиланнями. Впевнені, що дані матеріали стануть у нагоді для практичного застосування викладачам-предметникам закладів професійної, професійно-технічної освіти. Бажаємо успіхів у плідній творчій праці з вірою у перемогу!